Насправді, відповідно до закону про регламент, там ніякого рішення і не потрібно, щоб за результатами звіту був. Просто народні депутати можуть ініціювати питання недовіри уряду, що тягне за собою його відставку. Фракція Радикальної партії підтримує недовіру уряду, але водночас ми так само не довіряємо, як і мільйони українських громадян, взагалі всій владі. І президенту, і уряду, і коаліції. Саме тому ми пропонуємо сформувати нову коаліцію у Верховній Раді, і ми готові взяти у цьому участь
Без дострокових парламентських виборів?
без дострокових парламентських виборів, а інший шлях – це дострокові парламентські вибори. Якщо буде нинішня коаліція, нинішній уряд і нинішня влада, які ведуть країну до катастрофи, це закінчиться достроковими парламентськими виборами. Оскільки ми вважаємо, що дострокові парламентські вибори сьогодні в умовах російської агресії, в умовах дестабілізації соціально-економічної ситуації, вони будуть грати, по-перше, дадуть можливість реванш банді Януковича взяти, а по-друге, гратимуть на руку Путіну. Тому ми пропонуємо у, ново, у нинішньому парламенті сформувати нову коаліцію. Нова коаліція бере на себе відповідальність, пропонує суспільству програму дій, в першу чергу економічну програму, і на підставі цієї програми формує новий уряд. А що пропонує нам нинішня влада і ті ж самі депутати від Бе Пе Пе? Ні програми нової, коаліція та сама, тільки новий уряд, бо їм хочеться посадити свого прем'єр-міністра і далі дерибанити так, як вони дерибанили. Їх просто не влаштовує, що це дерибанять інші, вони хочуть дерибанити. Бе Пе Пе хоче дерибанити бюджет, а дерибанять його сьогодні Народний фронт. От і між ними йде оця мишина возня. І вони хочуть, щоб я в цьому приймав участь. Ні. І людей не треба за дураків тримати, бо від місця прізвищ міністрів нічого не міняється.
До речі, одним з підсумків візиту Джо Байдена, пишуть аналітики, оцінюючи, коментуючи візит одного з найвпливовіших гравців американської світової політики, стало бажання замирити президента і прем'єра, тому що незамирення означає відставку уряду, відставку уряду, як ви цілком слушно зазначаєте, може означати проведення дострокових виборів. Сполученим Штатам це не потрібно. Це не потрібно і нам, українцям.
Я дуже хотів би, щоб українська влада в першу чергу працювала на український народ, на тих, хто їх вибрав. А коли наші президент, прем'єр, високопосадовці звітують перед Міжнародним валютним фондом, перед Байденом, перед ще кимось, у мене питання, коли вони почнуть звітувати перед українськими громадянами? Чи ми тут, а мільйони людей, які за них голосували, ми просто статисти, безмовні учасники цього спектаклю? Наша найбільша проблема в тому, що влада безвідповідальна. Наша найбільша проблема у тому, що в чиновницьких кабінетах висять портрети президента Порошенка і прем'єра Яценюка. Замість цих портретів мали б висіти фотографії розстріляних хлопців і дівчат на Майдані Небесної Сотні. Вони, сволочі, повинні на ті портрети дивитися вранці, вечором і вдень, коли їм хабарі заносять, коли вони людей дурять, коли вони обкрадають країну. От вони щоразу повинні бачити портрети отих убитих невинних українців за те, що вони сьогодні сиділи в цих кабінетах. Ми профукуємо час, ми втрачаємо вікно можливостей. Ми знову два роки після Майдану ми топчемося на місці. Бо, а приїжджає із-за кордону і кажуть, вони хороші. Може, комусь вони хороші. Нинішня українська влада. Українським громадянам тільки вони не хороші. Тому що так бідно, як жили люди зараз, не жили ніколи. Тому що так, як обкрадали людей, ніколи не обкрадали. Саме тому я й кажу, що треба кінчати з цією політикою. Саме тому наша політична сила пропонує конкретний план дій. Нам кажуть, вертайтесь в коаліцію, беріть участь в уряді. Мені не треба ні посади, тим більше я не можу вернутися в коаліцію, якої нема, яка знищена. Ми кажемо, що треба формувати уряд новий на, на основі нової програми дій, де в головному буде це робочі місця, це підвищення рівня життя, це підвищення зарплати і пенсій, це боротьба з корупцією. От що треба країні. Ми, якби реально боролися з корупцією, от президент сьогодні проводить нараду Національної ради по боротьбі з корупцією, висловлює незадоволення темпами боротьби з корупцією. Ну так незадоволення очевидне, тому що президент сам же казав, що треба трьох друзів ближчих посадити. Так посади ближчих своїх трьох друзів, і потім будеш задоволений боротьбою з корупцією. Якщо президент забув своїх друзів, я йому нагадаю. Кононенко, Григоришин, Пасенюк, Третьяков, Демчишин, Ворушилін, Гонтарєва, яка обвалила курс гривні. І я цей список друзів президента можу продовжувати багато.
Треба афоризм вже переробляти буде потім, очевидно.
Так, тобто, розумієте, треба не за сошками ганятися, ти за своїх в першу чергу візьмись, за своє корумповане оточення. А потім будуть і результати. Катастрофа полягає у тому, що нинішня влада, вони забули, завдяки кому вони прийшли до влади. Вони забули, якою кров'ю вони прийшли до влади. Вони забули, що за це треба відповідати буде, що кров не водиця. І коли сотні тисячі людей загинули, захищаючи країну, загинули проти банди Януковича, ті, хто прийшов після нього, вони не мають ні морально, ні юридично, ні будь-якого іншого права красти, брехати, зловживати, людей дурити, тому що їх Господь накаже.
До речі, про Януковича. Його інтерв'ю наробило багато галасу, в тому числі і в Україні.
Да, Янукович розказує, що він вернеться, збирається вернутися в українську політику. А ви знаєте, якщо раніше це видавалось фантастикою, то сьогодні, зважаючи на ту політику, яку веде нинішня влада, це вже не так фантастично. Саме тому я й кажу, що дострокові парламентські президентські вибори, вони можуть привести реванш банди Януковича. І в історії відомі випадки, коли після французької революції був потім реванш, інші. Тобто я не виключаю, що Янукович може вернутися. А чого їх два роки після Майдану нікого не засудили? Ми прийняли закон про заочне судочинство. Чому Янукович досі не засуджений? Чому його банда досі не засуджена? Чому не Е, фундатори, основні стовпи банди Януковича сьогодні в парламенті за депутатськими мандатами. І ніхто їх не тягає, ні на допити, ні недоторканності не позбавляє, ні кримінальні схеми, які вони вибудували, ніхто не перекриває. А тільки сіли самі зверху на них і доять ту нещасну українську корову. І доять її, доять, і доять її, доять. Да скільки її нещасно доїть можна? Її погодувати треба, щоб вона молоко давала. Віце-президент Байден, коли був з візитом в Києві, обіцяв сто дев'яносто мільйонів доларів на боротьбу з корупцією. Я думаю, що сто дев'яносто мільйонів доларів можна потратити ефективніше на робочі місця, на підвищення заробітних плат і пенсій, а на боротьбу з корупцією вистачить ящика патронів. І подолаємо всю корупцію швидко, радикально і ефективно.
Закликаєте до китайського досвіду?
Закликаю до радикальної боротьби із тими, хто довів країну до ручки. Тому що двадцять чотири роки тільки грабували і брехали, і нічого не робили, і думали, що це бездонне дно. І по сьогоднішній день так думають. Бо якби думали по-іншому, то реально б проводили реформи, а не їхню імітацію, яку ми сьогодні маємо. Реально б розуміли, що лише від підвищення рівня життя людей залежить економіка. Бо коли сильна економіка, тоді сильна армія, сильна обороноздатність, сильна безпека країни. А коли ми жебраки, коли ми ходимо, просимо там, сям, на нас дивляться весь світ як на ідіотів. Вони дивляться на наші славетні землі, вони дивляться на наших розумних людей, вони дивляться на, вони дивляться на нашу країну і вони чуманіють. Увесь світ чуманіє. Як вони можуть так жити? Як вони можуть з такими можливостями на такій землі і з такими ресурсами жити як жебраки? Ніхто не розуміє цього.
Колосальні.